Рада впровадимо цей механізм, ми зможемо набагато швидше.
Директора інформаційного агентства «Конкурент» Тараса Шкітера призначили заступником голови Волинської обласної державної адміністрації Юрія Погуляйка. Про це повідомили на сторінці ОДА. Він відповідатиме за напрямки інформаційної політики, культури, спорту, молоді та житлово-комунального господарства. Що відомо про Тараса Шкітера? Тарас Шкітер – засновник двох великих медіапроєктів на теренах Волинської області.
Означає у її
Це інформаційне агентство «Конкурент» та телеканал «Конкурент ТВ».
розвиватись.
До цього він був ведучим та продюсером політичного ток-шоу «Протилежний погляд». Шкітер Тарас Ігорович народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Луцьку.
Ми
Освіту здобував у Луцькій ЗОШ номер двадцять п'ять, згодом в Українській медичній стоматологічній академії. З часу повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну здійснив близько двадцяти волонтерських поїздок на деокуповані та прифронтові території півночі, сходу та півдня України.
На жаль, декілька ракет до сьогодні офіційно Волонтери на Харківщині, голова громадської організації «Свідомі та
Питання місцевих
Частина з них у співпраці із американською благодійною організацією Global Empowerment Mission.
повернення максимум
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки помічник депутата Луцькради Андрія Покровського. Тарас Шкітер є громадським діячем, волонтером, співзасновником громадської організації «Громадянський рух Свідомі».
встановлюється не тільки але й
Із дві тисячі двадцятого року депутат міської ради та голова фракції «Громадянський рух Свідомі», член постійної комісії із питань бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів.